Діва Марія – найкраща заступниця для наших дітей. Нехай Богородиця покриє їх своїм святим покровом і веде дорогою світла. Читаємо молитву 40 разів. Богородице, будь поруч з моєю дитиною у кожному її кроці. Охорони її від небезпек, даруй їй спокій та впевненість на дорозі. Амінь. Богородице, будь поруч з моєю дитиною у кожному її кроці. Охорони її від небезпек, даруй їй спокій та впевненість на дорозі. Амінь. Богородице, будь поруч з моєю дитиною у кожному її кроці. Охорони її від небезпек, даруй їй спокій та впевненість на дорозі. Амінь. Богородице, будь поруч з моєю дитиною у кожному її кроці. Охорони її від небезпек, даруй їй спокій та впевненість на дорозі. Амінь. Богородице, будь поруч з моєю дитиною у кожному її кроці. Охорони її від небезпек, даруй їй спокій та впевненість на дорозі. Амінь. Богородице, будь поруч з моєю дитиною у кожному її кроці. Охорони її від небезпек, даруй їй спокій та впевненість на дорозі. Амінь. Богородице, будь поруч з моєю дитиною у кожному її кроці. Охорони її від небезпек, даруй їй спокій та впевненість на дорозі. Амінь. Богородице, будь поруч з моєю дитиною у кожному її кроці. Охорони її від небезпек, даруй їй спокій та впевненість на дорозі. Амінь. Богородице, будь поруч з моєю дитиною у кожному її кроці. Охорони її від небезпек, даруй їй спокій та впевненість на дорозі. Амінь. Богородице, будь поруч з моєю дитиною у кожному її кроці. Охорони її від небезпек, даруй їй спокій та впевненість на дорозі. Амінь.
Богородице, будь поруч з моєю дитиною у кожному її кроці. Охорони її від небезпек, даруй їй спокій та впевненість на дорозі. Амінь. Богородице, будь поруч з моєю дитиною у кожному її кроці. Охорони її від небезпек, даруй їй спокій та впевненість на дорозі. Амінь. Богородице, будь поруч з моєю дитиною у кожному її кроці. Охорони її від небезпек, даруй їй спокій та впевненість на дорозі. Амінь. Богородице, будь поруч з моєю дитиною у кожному її кроці. Охорони її від небезпек, даруй їй спокій та впевненість на дорозі. Амінь. Богородице, будь поруч з моєю дитиною у кожному її кроці. Охорони її від небезпек, даруй їй спокій та впевненість на дорозі. Амінь. Богородице, будь поруч з моєю дитиною у кожному її кроці. Охорони її від небезпек, даруй їй спокій та впевненість на дорозі. Амінь. Богородице, будь поруч з моєю дитиною у кожному її кроці. Охорони її від небезпек, даруй їй спокій та впевненість на дорозі. Амінь. Богородице, будь поруч з моєю дитиною у кожному її кроці. Охорони її від небезпек, даруй їй спокій та впевненість на дорозі. Амінь. Богородице, будь поруч з моєю дитиною у кожному її кроці. Охорони її від небезпек, даруй їй спокій та впевненість на дорозі. Амінь. Богородице, будь поруч з моєю дитиною у кожному її кроці. Охорони її від небезпек, даруй їй спокій та впевненість на дорозі. Амінь. Богородице, будь поруч з моєю дитиною у кожному її кроці. Охорони її від небезпек, даруй їй спокій та впевненість на дорозі. Амінь.
Богородице, будь поруч з моєю дитиною у кожному її кроці. Охорони її від небезпек, даруй їй спокій та впевненість на дорозі. Амінь. Богородице, будь поруч з моєю дитиною у кожному її кроці. Охорони її від небезпек, даруй їй спокій та впевненість на дорозі. Амінь. Богородице, будь поруч з моєю дитиною у кожному її кроці. Охорони її від небезпек, даруй їй спокій та впевненість на дорозі. Амінь. Богородице, будь поруч з моєю дитиною у кожному її кроці. Охорони її від небезпек, даруй їй спокій та впевненість на дорозі. Амінь. Богородице, будь поруч з моєю дитиною у кожному її кроці. Охорони її від небезпек, даруй їй спокій та впевненість на дорозі. Амінь. Богородице, будь поруч з моєю дитиною у кожному її кроці. Охорони її від небезпек, даруй їй спокій та впевненість на дорозі. Амінь. Богородице, будь поруч з моєю дитиною у кожному її кроці. Охорони її від небезпек, даруй їй спокій та впевненість на дорозі. Амінь. Богородице, будь поруч з моєю дитиною у кожному її кроці. Охорони її від небезпек, даруй їй спокій та впевненість на дорозі. Амінь. Богородице, будь поруч з моєю дитиною у кожному її кроці. Охорони її від небезпек, даруй їй спокій та впевненість на дорозі. Амінь. Богородице, будь поруч з моєю дитиною у кожному її кроці. Охорони її від небезпек, даруй їй спокій та впевненість на дорозі. Амінь. Богородице, будь поруч з моєю дитиною у кожному її кроці. Охорони її від небезпек, даруй їй спокій та впевненість на дорозі. Амінь.
Богородице, будь поруч з моєю дитиною у кожному її кроці. Охорони її від небезпек, даруй їй спокій та впевненість на дорозі. Амінь. Богородице, будь поруч з моєю дитиною у кожному її кроці. Охорони її від небезпек, даруй їй спокій та впевненість на дорозі. Амінь. Богородице, будь поруч з моєю дитиною у кожному її кроці. Охорони її від небезпек, даруй їй спокій та впевненість на дорозі. Амінь. Богородице, будь поруч з моєю дитиною у кожному її кроці. Охорони її від небезпек, даруй їй спокій та впевненість на дорозі. Амінь. Богородице, будь поруч з моєю дитиною у кожному її кроці. Охорони її від небезпек, даруй їй спокій та впевненість на дорозі. Амінь. Богородице, будь поруч з моєю дитиною у кожному її кроці. Охорони її від небезпек, даруй їй спокій та впевненість на дорозі. Амінь. Богородице, будь поруч з моєю дитиною у кожному її кроці. Охорони її від небезпек, даруй їй спокій та впевненість на дорозі. Амінь. Богородице, будь поруч з моєю дитиною у кожному її кроці. Охорони її від небезпек, даруй їй спокій та впевненість на дорозі. Амінь.